Усім привіт, мене звати Євгеній, і я радий вітати вас на каналі Історичний Контекст, де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І сьогодні в нас вже четверте, а може і п'яте відео на тему підготовка до ЗНО, де ми розбираємо теми, які будуть на ЗНО. Все дуже просто. І перед тим, як почати, ось соціальні мережі мої, тут телеграм-канал, де будуть усі конспекти до цього відео. Також там є чат-бот, де можна клацати та готуватися до ЗНО у цікавій формі. Також Instagram, можете підписатися, я там щось публікую іноді. І також не забувайте підписуватися на канал, ставити лайк або дизлайк, писати коментар та взагалі якось доносити свою думку, тому що мені цікаво, чи нормально формат працює, чи не нормально. Початкова частина закінчилася, і ми переходимо до нашої теми. А тема у нас дуже цікава – античні міста-держави в Причорномор'ї. Впродовж 8 та 6 століття до нашої ери відбувалася велика грецька колонізація. Вона здійснювалася у двох напрямках – на захід та на схід. На захід від Еллади греки освоїли землі острова Сицилії та півдня Італії. На північному сході вони освоювали узбережжя Понту Евксинського, тобто Чорного моря. Що таке колонізація? Колонізація – це заселення і господарське освоєння незаселених територій. Поділяється на внутрішню та зовнішню. Основні причини грецької колонізації – це політична боротьба всередині грецьких полісів, перенаселення Егейського півострова, яке стимулювало відтік населення з Греції. Безземелля гнало селян у пошуках вільних, неосвоєних, придатних для хліборобства земель. Конкуренція вимагала від ремісників та купців пошуку нових джерел сировини, а саме металу, лісу, солі та нових ринків збуту для своїх товарів. І також греки страждали від військової агресії лідійців та персів. Грецька колонізація в першу чергу носила мирний характер, тому що вони заселяли міста, де нікого не було, тобто мало освоєні землі або взагалі не освоєні землі. Найперше грецьке поселення виникло на півдні України у 7 сторіччі до нашої ери. Це було місто Борисфеніда на сучасному острові Березінь біля Очакова. Дещо пізніше виникло місто Ольвія, що перекладається «щаслива» на Дністро-Бузькому лимані. На сході Криму з'являлися такі міста, як Пантикапей, це сучасна Керч, Фанагорія, Тірітака, Феодосія, Кімерік, Кітейта та інші. У 480 році до нашої ери вони об'єдналися у одне Боспорське царство, яке займало землі на берегах Боспору Кімерійського, а саме Керченської протоки. У 107 році до нашої ери у Боспорському царстві спалахнуло повстання рабів на чолі з Совмаком.
який навіть оголосив себе царем. Але успіхи повстання виявилися тимчасовими, і воно було жорстоко придушене. У Західному Криму були засновані такі міста, як Херсонес, Керкінітіда і Калос-Лімен. У гирлі Дністра були збудовані міста Тира у межах сучасного міста Білгород-Дністровський та Ніконій. Також треба зазначити, що античні міста поліси на території України були самостійними державами. За своїм устроєм вони були або аристократичними, або демократичними. За винятком Боспорського царства. Боспорське царство було монархією. Грецька колонія мала свою структуру. Там був центральний поліс, навколо якого розташовувалися сільськогосподарські округи, які називались хори. Місто мало чітку сплановану забудову, ділилося на квартали з широкими вулицями. У центрі міста була велика площа, яка називалася Агора. Від неї розходилися адміністративні будинки, гімназії, крамниці, храми, вівтарі, скарбниця та священний гай. Греки-колоністи займалися в першу чергу землеробством, скотарством, садівництвом, виноградарством, рибним промислом і також добуванням солі. Активно розвивалася торговля. З України вивозили в першу чергу пшеницю, також хутра, мед, віск, рибу, сіль, бурштин, деревину і рабів. А з Греції надходили зброя, коштовності, солодощі, посуд, приправи та спеції. Також в колоніях були розвиті такі ремесла, як ткацтво, металургія, ковальство, гутництво, а саме це виробництво скла, чинбарство – це обробка шкіри, кушнірство та гончарство. Також грецькі колоністи принесли на українські території досягнення античної культури. В полісах значна увага приділялася розвитку освіти, про що свідчать чисельні написи на побутових речах. Також розповсюдженою була література, розвивалася історія, театр та музика. Також будувалися храми, прикрашені скульптурами, фресками та мозаїкою. В кожному місті карбувалася власна монета. Існували спеціальні гімназії, де діти навчалися і займалися спортом. Слід відзначити, що у 5 сторіччі до нашої ери Ольвію відвідав сам батько історії, відомий Геродот. Основу релігійних вірувань греків складала багатобожжя. Особливо популярним був культ бога Аполлона, і, крім того, існували культи героїв Ахіла та Геракла. Цікавим є той факт, що вже в першому сторіччі нашої ери у Боспорі почалося поширюватися християнство, і зачатки якого виникли у Херсонесі. Війни з сарматами поступово призводили до занепаду колоній, тому у середині 3-2 століття до нашої ери вони були змушені ввійти до складу римської провінції Мезії.
Так настав римський період в історії грецьких міст держав Північного Причорномор'я. Також вторгнення у Причорномор'я готів у III столітті і особливо гунів у IV столітті поклало край існуванню грецьких міст держав. Майже усі міста були зруйновані, окрім Херсонесу та Пантикопею. На цьому все. Дякую за ваш час. Сподіваюся, що вам було цікаво, корисно. І якщо це так, підпишіться на канал, поставте лайк або дізлайк. І слідкуйте, далі будуть виходити ще нові ролики, тому що ми знімаємо їх кожного тижня. Кожного тижня окрема тема. Все, дякую за ваш час. До зустрічі. До побачення.